Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Трішки новинок садового центру. Нарешті заквітла ось оця орхідейка. Мені здається, це брасія, самі такі павучки. Я не дуже спец, але вони симпатичні. Ну і, звичайно ж, я почала чхати, понюхавши їх, адже мені все рівно хочеться таку новиночку собі. Ця квіточка, як завжди у мене буває, пройшла повз цього стелажу з основними стандартними квіточками, а потім якось погляд затримався, щось не так. Вона дійсно неймовірно гарна. Ось ця витончена, вирізблена форма, колір, шкіряна така текстура. Погляньте, як виглядають мініатюрно. Якась цікава мутація і не метелик, а можливо, хотіла стати метеликом. Нижні петалії, подивіться, які гарнющі, вузенькі такі, наче саме три пелюсточки, а не п'ять, а то як прикраси. Я вже крутила з усіх боків, і з спалахом, і без, але вона була дуже мокра, а на вулиці було не дуже тепло. Ех, жаль, але з іншої сторони, я втрималася від неї, бо ставити ніде. Ця орхідейка дуже маленького розміру, але вона завжди до себе притягує погляд своєю губкою. Я вже дивлюся на неї декілька разів, вони бувають іще з тоншими пелюсточками. Непоганий такий сорт. Я навіть не можу придумати, що це за така орхідейка. Непогане коріння, але маленький розмір. Я ж люблю великих. А ця мене просто до себе притягла. Колір просто вау! Хоча давно вже не дивлюсь на темні. Ну і як ви вже зрозуміли, бачучи це сповинений оцей пакуночок, що щось буде сюрпризне. І ви будете праві. Як я себе не вмовляла, що на вулиці холодно. Як я не вмовляла себе, що ставити ніде. І до весни я не купую орхідеї. І зовсім мені нічого вже не треба, в мене все є, і все я бачила, і все я хочу. Але хіба ж вони дозволять пройти повз себе? В результаті пакуємося все, що бачимо. І зараз ми гріємося в кімнатних умовах, бо прогулянка була достатньо довгою. Я ще була і на концерті органної музики, кому цікаво, може подивитися на каналі Українці в Німеччині.
Але я так ще не пакувала квіточки. І хоча була і 50% знижка на орхідейку, мені довелося робити додаткові витрати. Саме ось на оцей плед. Бо якось все інше мені не внушало довіри, скажімо, попростіше. І потихеньку ми гріємося і розгортаємось, щоб нарешті ж вгадати, що ж я там придбала. А ви якраз пишіть в коментарях, що ж мене спокусило і що мене приворожило. Цікаво, чи буде коментар, який вгадає, що тут. Я навіть сама не очікувала від себе, що я придбаю. Плед, два рулони паперу, і скоро наша красуня появиться на світ, з'явиться на світ і покаже своє чарівне личко. Наче я не бачу нічого такого катастрофічного, і горщик не дуже холодний. І, до речі, вся ця конструкція була схована в моєму тепленькому рюкзачку. І ось нарешті вона показала своє личко. Дякувати Богу, вона була не залита, вона була суха, висипалася навіть ґрунт, листочки теж непогано не примерзли. Тільки єдине, що не политі, вони пити вже хочуть, але поливати будемо завтра. Єдине, що мене зацікавило, ось це нерівномірна окраска листя. Можливо, це що не вистачало води, можливо, добрив, а можливо і стрес. Але ж колір який квіточки. Цей павучок мене дійсно не залишив мене байдужою. Хоча останнім часом, ви бачите, я полюбляю білий і жовтий. Жовтий, жовтий, жовтий. Дуже я люблю жовтий колір. Мабуть, свого часу темних кольорів мені вистачило, бо, починаючи від тюльпанів і закінчуючи ліліями, у мене було все чорне, навіть петунії. Був такий період в моєму житті. Все-таки не полишають в спокої мене оці листочки. Головне, що на вірус не схоже, а все інше, що буде, те й буде. Навіть якщо квіточка трішечки примерзла, можливо, то набряки виповзуть потім, не знаю.
Я вже тут звикаю до того, що орхідея – це одноразовий букет. Ви бачите, як зараз орхідеї вирощуються, скільки вони несуть в собі хвороб без обробітків у теплицях, і скільки ми втрачаємо. Я такого не пам'ятаю, щоб так масово гинули квіти. До того це відноситься не тільки до орхідей, а й до всіх інших. Коріння наче непогане, морквинки достатньо симпатичні і товстенькі, і є багато молоденьких ростиків. І тим більше є знижка. Ну, як я можу пройти повз? До речі, треба, мабуть, навідатися ще, взявши з собою пару ковдрочок, щоб привезти ще щось. Але це єдина орхідея, яка була без аромату. Всі інші я чула там навіть, де чула, що люди поряд стояли і бачили, що я нюхала, вони не розуміли чого, бо вони не відчували цього аромату. І, як обіцяла, мої ростучі бутончики пафілопедіум. Це білий, він такий тендітний, ніжка в нього така квітоносик, така тоненька, ніжненька, аж прозора. Я все боюся, щоб її не зламати і не підв'язала вчасно. Тут ось іще бутончик є, так що надіюся, що йому все сподобалося. Треба спробувати якось підтримати його. А це 15-й бульдожик. Він більш такий міцніший, впертіший, як ото кажуть, і краще тримається. І не знаю, чи підв'язувати його одразу, чи вже не треба. В принципі, мені подобається більше у вільному польоті квіточки, але спробую підв'язати все-таки біленьке. Ось так у мене вийшло. Легенько його обкрутила, щоб тримався, а то ще зламається під вагою бутона. А новиночку я обов'язково після купівлі обробляю від шкідників, від хвороб. Для цього згодяться і звичайні спреї типу Квітофор або Доктор Фолі. Для лікування це ні про що, як ото кажуть. День прийшов, підходить до кінця, і я з вами буду прощатися. Я бажаю всім тихої дня й ночі, миру та перемоги якнайскоріше. І нехай квіти тільки радують. Радують своїми квітами, бутонами і тим, що немає хвороб і шкідників. Бувайте всі здорові! Буду вдячна за коментарі, лайки чи дизлайки. І до зустрічі, адже обов'язково будуть нові відео, адже квітів дуже багато.